На превеликий жаль, з кожним роком люди старшого покоління почувають себе все менш захищеними. Люди, що за свого часу виборювали майбутнє прийдешніх поколінь, боролися з розрухою та голодом, все більше потребують уваги та допомоги. Не отримуючи достатньої уваги з боку держави, вони почувають себе покинутими та непотрібними молоді. Саме цю соціальну несправедливість намагається виправити Тетяна Онопрієнко, депутат Житомирської міської ради, яка організовує традиційні щорічні концерти для старшого покоління мікрорайону Малікова.
На жаль, ці люди є найбільш незахищеною частиною нашого населення. А от їх громадська позиція, вона найактивніша. Сьогодні я висловлюю їм найщиріші слова вдячності, низький уклін. Хочу, щоб цей новорічний невеличкий концерт і невеличкі подаруночки, вони зігріли їх серце. Хочу, щоб вони не відчували себе самотніми.
Для цих людей це можливість поспілкуватися в затишній атмосфері, полишивши всі клопоти, відчути себе потрібними, адже їх досвід часто густо залишається незатребуваним.
Людям десь потрібно відпочити, десь потрібно себе подіти на Новий рік. Кожна людина хоче десь зустріти цей Новий рік, побачити Дід Мороза.
Разом з тим старше покоління йде нога в ногу з часом, має активну життєву позицію та завжди раді зустрітись та поспілкуватися з однодумцями та знайомими.
Зберемося просто в залі, послухаємо концерт, поспілкуємося, бо так люди, може, один одного не бачимо, а тут зустрічаємо, бо всі з Малікова.
Найвище покликання жінки – це народження та виховання дитини, тому більшість бабусь прийшли на концерт зі своїми дітьми та онуками. Саме в колі сім'ї мікрорайон Малікова вже давно живе однією великою дружньою сім'єю, де виховуються справжні патріоти та вільні українці, що вчаться любити свій мікрорайон, своє місто, свою країну, шанують старших та цінують працю.
Люблю сильно, сильно, сильно люблю.
На концерті лунали знайомі глядачам пісні, які нагадували їм про роки молодості.
Что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, о чем тревоги и мечты, это все, это все ты.
Взагалі мікрорайон Малікова славиться добрими ділами родини Онопрієнко. Це і повернення назви вулиць Малікова, і будівництво спортивних майданчиків, і облаштування тролейбусного сполучення мікрорайону з центром міста, і будівництво зони відпочинку з вільним Wi-Fi, майданчиків для гри в петанк та шахів, і традиційна новорічна ялинка в мікрорайоні та ще багато цікавинок. Тож молодий мікрорайон Малікова динамічно розвивається та радо зустріне друзів, сусідів та гостей міста на своїх традиційних святах.